Це вже пахне якимсь челенджем по типу кожен день у шортс <laughs> виходити. Сьогодні хочу поговорити про те, які опори, окрім карт Таро, <laughs> я ще використовую для виходу зі свого стану, а точніше, у чому я знаходжу ще опори. Про спорт сьогодні я говорити не буду, але майте на увазі. Сьогодні з фізичної активності в мене була прогулянка, коли я йшла по своїх справах. До речі, погода сьогодні шик, тому дуже кайфово було знаходитись на вулиці. Мені навіть не хотілося їхати додому на маршрутці, а піти пішки. Але я дуже голодна, тому я вирішила все ж таки приїхати. І зараз, після того, як я поснідаю, я буду читати книгу. Це книга Ріка Рубіна «Творчий акт. Спосіб буття». І знаєте, я навіть не думала це якось зв'язувати. Я просто хотіла почитати цю книгу, тому що вона мені сподобалася, я її зараз читаю. Але це те, про що я хотіла поговорити сьогодні. Тобто для мене опори зараз – це творчість. Взагалі я хотіла розповісти про те, що я малюю, що я граю на синті зараз. А взагалі-то, ну ось, я займаюся творчістю саме зараз, тому що я знімаю на свій канал, тому що для мене це також підтримка. Як це працює? Коли я записувала попередній шортс, після того, як я виговорю все це на камеру, то мені, в принципі, стає легше. І я нещодавно, знаєте, переглядала своє відео, яке називається «Познакомимся». І там я кажу про те, що для мене канал і зйомка відео – це як друг. Це про те, що я хочу допомагати не лише іншим, не лише підіймати настрій, дарувати підтримку, натхнення іншим, але й собі під час цього всього. Для мене канал – це, як би мовити, віддушина. Але повернуся до того, що коли я брала камеру, я хотіла сьогодні розповідати про те, що я малюю, ну там читаю книгу і, типу, граю на клавішних. А тут з мене зараз лється, ну лється правда, тому що дійсно все перелічене є творчістю і <laughs> дуже круто, що, ну, я навіть про це зараз читаю.
Пришла.